Як ви думаєте, що є ворогом для маминих грудей під час грудного вигодовування? Одним з є пляшка для суміші. Звичайно, хтось може сказати, а я давала і нічого, від одного разу нічого не буде, а існують різні анатомічні пляшки і соски. Я вас вітаю, вас просто пронесло. Коли дитина народжується, вона вчиться смоктати, а механізм смоктання грудей і смоктання пляшки, він зовсім є різний. Тому е, дитина вона не може розрізняти, от зараз мені дали пляшку, треба смоктати так, а тут мені дали груди, треба смоктати так. Вона вчиться, а вчиться вона тому, що їй легше. Це зовсім не свідчить про те, що смоктати груди дитині важче. Просто задіюється зовсім не та кількість м'язів, і рухи язика є зовсім іншими. Тому міняється прикладання і напружується нижня щелепа, і рот з широко відкритого, який потрібен для захвату грудей, стає вужчим, як при захваті пляшки. Ну і потік, звичайно, дитина не може його зупинити і з'їдає більше. І повірте, виробники пляшок напишуть на ній все, що вас болить, для того, щоб ви її купили. Бо так, на жаль, працює маркетинг.